Люди заповнили.
На третій день Ісус воскресне, життя переможе смерть, світло розсіє темряву, любов подолає ненависть. Чи це вже сталося у нашому житті? Під час таїнства покаяння Бог пробачає кожному з нас наші гріхи. Але чи пам'ятаємо, що після сповіді ми маємо розпочати нове життя? Маємо поховати стару людину, своє я, щоби Господь воскрес у наші серця, щоби дозволити Йому увійти в наше життя. Він чекає.